Час підходить, а я чекаю вас і сподіваюся на те, що ви вже нагодували свої сім'ї, приготували вечерю. І сьогодні ви вже відпочиваєте. Сьогодні недільний день, тому ми всі знаємо, що у неділю потрібно відпочивати. Тому я закликаю вас вечір провести зі своєю сім'єю, хто зі мною, хто з сім'єю, але відпочиваючи. Тому що завтра новий робочий день, новий робочий тиждень, весна, роботи багато.
І навіть у тих людей, які живуть у квартирах, у них теж весною робота є. Хочеться все помити, все прибрати, протрусити, повитирати. А занадто тим людям, які живуть у своїх будинках, в яких є городики, в яких є парнички, теплички, які висівають насіннячко на розсаду, то в тих роботи дуже-дуже-дуже багато. Тому чекаю, хто перший вже є, хто вже підключився, подайте якийсь знак, знак того, що ви зі мною, що я вас бачу. Ще є декілька хвилинок, тому я чекаю на вас.
Так, я дивлюсь, тут у мене вже люди зібрались, а мені на цьому телефоні не видно, а на цьому видно, що 23 людей нас чекає. Тому я вже буду розпочинати. Я хочу привітати вас. Сьогодні неділя, тож вітаю вас цим недільним днем усіх. І відразу з самого початку хочу сказати такі слова, що нехай Господь благословить кожного з вас. Ті, хто зараз дивиться мене в прямому ефірі, всі ті, хто будуть дивитися після, нехай Господь благословляє вас на всіх путях ваших, у всіх сферах вашого життя. І нехай Господь оберігає і вас, і ваших рідних і близьких, і ваші домівки, і ваші міста. Господній щит над вами. Моліться, і Господь чує, і Він відповідає. І чим більше ми будемо молитись і просити, і взивати до Нього, тим швидше прийде відповідь. Сьогодні, знову ж таки кажу, неділя. І давно ми з вами не проводили. Ага, тут уже є. Маєте чудовий вигляд. Дякую. Ви знаєте, ви мені робите компліменти. Ага. Вітаю з Хмельницького, дякую. Справа в тому, що там і там на двох телефонах різні ефіри. Ну, є як є, тому що чомусь я на цьому телефоні не бачу нічого зовсім. Не розумію, чому. Тут вже видно. Але так, я тут буду читати, а там буду говорити. Так воно буде краще. Вчора я показувала такий відео два з двох частин. У нас субота була, і субота ми готуємо обід разом. Але вчора трішечки був інший формат, тому що готувати обід потрібно було, Алла, вітаю, потрібно було щось закупити для того, щоб готувати. Я місяць, трішечки більше навіть, не виїжджала в місто, нічого не купувала, те, що було, те і було. Те ми доїдали, що в нас було там в наших запасничках. І що я вам хочу сказати? Ви знаєте, багато людей написали коментарі, дуже багато таких позитивних коментарів, і ну, багато порад тих, які для мене вони вже стали нормою, а для багатьох це було як відкриття. І це радує, тому що я вважаю, що для того є YouTube і такі всякі майданчики, такі соціальні мережі, для того, щоб людина до своєї мудрості додавала ще чиюсь мудрість. Горді люди, які високомірні, горді, вони шукають, щоб таке, щоб підловити і чимось зачепити блогера, щоб його чимось. А розумні люди додають до мудрості мудрості. І я хочу вам сказати, що мудрость ця, яку я вчора дещо там розповідала, вона не моя. По-перше, мудрості дає Господь. Він сказав, що якщо в кого не вистачає мудрості, то потрібно просити в нього. Я кожного ранку прошу в нього мудрості. Але є ще мудрість батьків, мудрість дідусів, бабусів, які нас виховували. Зараз молодь так якось виховують, що потрібно слово, я нещодавно почула таке слово, знаєте, від близької людини, сепарірувалась від мами. Як від мами можна сепаріруватися? Я не розумію, що таке сепаріруватися? Я так розумію, від слова сепаратор, це відділитися. І звідти слово сепаратизм, тобто розділення. Розділити потрібно там два народи, або навіть всередині народу там людей розділити. Оце називається сепаріруватися, я так розумію. А як можна від мами сепаріруватися? Це не обов'язково жити разом, не обов'язково прям докладати всі свої кроки. Ні, але ну, прислухатись. Ну, у нас же теж були мами і тата, були бабусі, дідусі. Я скільки взяла від своєї бабусі, я скільки взяла від своєї мами, тому що вони були мудрими. Це не означає, що я так по життю йду, як йшли мама із бабунею. Ні. Був той час у бабуні, у мами був інший час, а ми взагалі живемо ще в інший час. Це не можна перетягувати так з одного в другий, тягнути так і думати, що воно так і буде. Воно по-другому. Ми живемо зараз, ну, зовсім інший час. Він Була війна, була вже війна. От мама пережила війну, там бабуся з дідусем. Але такого не було. У мене, до речі, сестричка померла саме у ту війну, тому що переховувалися вони в погрібі, і вона була зовсім малесенька і захворіла на пневмонію і померла. О, багато горя було і в ту війну, і в цю війну. Але ця, кажуть, війна гібридна, тому що, ну, ніяких не то, що, ну, війни взагалі, які можуть бути правила війни, але зараз взагалі. Перед цим був ковід. Перед цим живемо ми в дуже тяжкий, тяжкий, тяжкий час. І дивишся, молодь така по 30-40 років, вони звинувачують тих совкових, тих прямо отак, отак, отак. Але ж я знаю, що ці діти, от внуки вже наші, вони підростають, в них теж будуть претензії до своїх батьків, які б у них батьки не були. Добрий вечір, рада зустрічі. І я рада зустрічі. Хай це зустріч віртуальна, але ми все-таки відчуваємо, ну, що ми говоримо, і оця єдність все рівно є. От. І все рівно така проблема батьків і дітей, навіть не проблема, а противостояння. Ну, було завжди, воно й буде. Тому я проти цього противостояння. Прислухатися, є своя думка, є думка мами, і думка тата, хтось іще сказав. З всіх трьох думок можна свою власну, йти своїм шляхом, але прислухатися потрібно. Так от, з приводу вчорашніх закупок і багато було запитань різних, і там мені написали, а що як пенсія 3000, як жити? Доброго вечора. Я кажу, дівчатка, а в нас і хлопчики. Так що всіх підписників, всіх глядачів, хто ж зараз зайшов, я всіх вітаю. І 3000. У мене пенсія 2520. Дуже маленька, тому що дуже маленький стаж. По-перше, дітки хворіли. Так сталося, що мені довелося бути з дітками. Стояло питання, чи моя кар'єра, чи здоров'я дитини. А потім сама прихворіла, а потім вже торгували на базарі, але чомусь ці <laughs> 12 років, по-моєму, взагалі не врахували, хоча налоги ми платили дуже великі. І так сталося, що в мене зовсім маленька. А Коляня на одному місці пропрацював 42 роки на дуже-дуже-дуже-дуже важкій роботі. Пенсія трішечки більше, ніж моя. Тому ось так. І взагалі ми жили дуже-дуже-дуже-дуже сутужно все своє життя. Хтось запитував, чи я вмію шити там, чи в'язати. І шити, і в'язати, хрестиком вишивати. Знову ж таки, по тій самій причині. Я з багатодітної сім'ї, сама молодша, одна дівчинка, п'ята.
Хотілося помоднічати, але моднічати не було сильно з чого, тому що мама не в змозі була щось там таке робити, от мені купувати, тому я шила сама собі, вигадувала, сама кроїла, отак як відчувала, так і робила. Те ж саме і з в'язанням, те ж саме і з вишиванням, те ж саме з усім. І потім вже, коли ми з Колянем одружилися, він теж з багатодітної сім'ї, і допомоги ні мені, ні йому. Отак як одружилися, отак як перейшли на квартиру. А я ще така була мудра дівчинка, що я вчилася, вірніше, я мріяла про одну кар'єру. Хотілося мені вивчитись на вчителя. Дуже я мріяла про це. Перший рік не поступила вчитися. Ну і вирішили мене брати старші мої, розумні, мудрі. Вони вирішили, що мене потрібно десь прилаштувати, щоб я десь вивчилась, тому що вийду заміж і не буде в мене освіти зовсім ніякої. І кулінарне училище. Але це було не моє взагалі. Взагалі. Я там займалася тим, що писала сценарії, писала різні там, готувала різні вечори, була такою активною, дуже-дуже-дуже активною, таким комсомолкою дуже активною я була. І такою активною, що залишилось 2 місяці мені до закінчення навчання, а я просто сказала, не піду, тому що це було зовсім не моє, до крику не моє. І я не вивчилась. І зовсім мені казала, ти така розумна, розумна, а в мене освіти немає. Зовсім. Школу закінчила, і, ну, училище дали мені бумажечку, що я там вчилася, але освіти не було такої, як я хотіла. Я думала далі, що встигну, але дітки пішли, а там проблема була з дітками, з хворобою, трішечки там садочки не догледіли. І все. І ми, коли з Колянею одружилися, він переїхав за мною, тому що я в обласному центрі вчилася. Там він приїхав за мною і пішов працювати не по спеціальності, тому що він машиніст тепловоза і помощник машиніста працював він, ну, хороша була робота, але він вимушений, ну, не вимушений, йому хотілося, кохання це ж таке, поїхав за мною. А там такої роботи не було, і він пішов працювати підсобником на будівництво. Ну, тоді, зараз це такий великий магазин в обласному центрі, а тоді він був взагалі один такий здоровий. І він заробляв 60 рублів, із них ми 30 віддавали за квартиру. Допомоги нам не було. Не звідки. І я не працювала. Покинула навчання і ще поки не працювала. Тому За ці 30 рублів, що були, <laughs> потрібно було і одягатися, і їсти. Тому мене було написано меню, я писала. І я вичисляла, скільки нам грамів макаронів сьогодні з'їсти, скільки грамів олійки, що все було в грамах для того, щоб кожен день нам було що їсти. Добре, що на роботі раніше давали тормозки, потім Коляня вже, як і пішов на роботу вже туди ж на залізницю <laughs> працювати. І там вже було легше, тому що там і зарплатня була більше, і все-таки їм давали ці тормозки. Доброго вечора, доброго вечора, да. То ну, вже трішки було легше. А то я просто грамами вичисляла. І для мене було важливо, і потім вже як діти були. А потім вже як і старша донька заміж вийшла, жили теж тут. І в нас в один рік так вийшло, що нас багато. Донька старша вийшла заміж, жила з чоловіком тут. А в один рік померли обоє Коліних батьків, помер брат Колін. Трішечки ми як там могли, допомагали. І в нас таке велике будівництво, ми добудовували собі теплий перехід, робили, кухню, гараж, це все, все в один рік. І машину ми купили в один рік. І це було, ну, дуже тяжко. Якось і долар був там 2,80, став 8. Ми попали, ну це просто був такий час. І все, яке господарство було на весілля, ми повирізали, все, що було на будівництво, що там все було, все повіддавали, і потім заходить це моя вранці сім'я і дивляться мені в очі, кожен їсти хоче, снідать, а мені хоч крізь землю провалися, мене нема що дати, тому що нема що готувати. Тому от мене там пишуть, такі у вас прості рецепти, де ви їх берете. <laughs> Життя підказувало так, що такі підкидало етапи, що потрібно було вчитися всьому. А потім теж була така ситуація із сином, з цим, що вже його немає на землі тут серед нас. Теж там з ним трішки була велика така проблема, і хворів він дуже, ну, дуже-дуже там нам дісталося так. І те ж саме, і залізли в долги, такі ми великі долги залізли, торгувати почали на базарі, там бізнес, все, а тут долар підскочив, і ми в трубу таку. Але вийшли. Знову ж таки, ні в кого не перепозичали. Піджимали тугенько поясочок. Діти вчилися, <laughs> слухайте, і дітей вивчили, і долги повіддавали, і живі. У мене є там відео одне, як віддати долги і більше в них не залазити, є відео, геть подробно я розповідала. І про фінансову таку грамотність, це те, що ми проходили. Дуже таке цікаве, про правило 7 конвертів. У нас це було 7 конвертів, а Когось 10 там такі рекомендації, це те, що ми проходили. Кому цікаво, можете в коментарях написати, і я вам. І я не бачу, хто мене бачить. Хтось мене бачить, десь мені якісь знаки подайте. Бо ніде нічого, я не бачу нічого. Хтось бачить мене десь?